Одного разу в Америці була така історія, що мене спитали, що ти любиш слухати, кого ти любиш слухати. І я кажу: "I like Sting".
I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York.
А хто ж знав, що в слові sting г не вимовляється? А я коли казав stink, я не казав sting, а воно затихає, виходить stink. А stink – це вонючка. І вони кажуть: "Ти любиш воняти?"
Love stinks. Love stinks! Yeah, yeah! Love stinks!
Я кажу: "Ні, I like Sting". Вони кажуть: "Так stink – це воняти". А потім я зрозумів, що я мав сказати I like sting, н носова, г не вимовляється, і тоді виходить, що це sting, який, до речі, означає, що це жало, це його нікнейм. Підписуйтесь, будьте в курсі. Пока.
Manners maketh manners.
Одного разу в Америці була така історія, що мене спитали, що ти любиш слухати, кого ти любиш слухати. І я кажу: "I like Sting".
I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York.
А хто ж знав, що в слові sting г не вимовляється? А я коли казав stink, я не казав sting, а воно затихає, виходить stink. А stink – це вонючка. І вони кажуть: "Ти любиш воняти?"
Love stinks. Love stinks! Yeah, yeah! Love stinks!
Я кажу: "Ні, I like Sting". Вони кажуть: "Так stink – це воняти". А потім я зрозумів, що я мав сказати I like sting, н носова, г не вимовляється, і тоді виходить, що це sting, який, до речі, означає, що це жало, це його нікнейм. Підписуйтесь, будьте в курсі. Пока.
Manners maketh manners.